Центр зайнятості вже давно перестав бути тільки посередником між безробітним та роботодавцем. Його функції значно розширились навіть під час воєнного стану в країні. І що важливо, що для кожного шукача роботи центр зайнятості став єдиним острівцем надії. Раніше Олена отримувала зарплату в конверті, вирішила досить. Жінка звернулася до центру зайнятості.
Я м, при- привезла паспорт, идентификационный код, э, э, всі документи, трудову книжку. Мені все все подивилися, сказали, да, есть работа. Так что и сказали там-то, там-то. Я говорю, хорошо. Мне сказали, что можете тогда подъезжать. Я позвонила на шахту. Мне сказали, можете подъезжать. Я приехала, мне сказали, да, мы вас принимаем. Сказали перечень документов привезти. Так что сейчас вот буду устраиваться на работу. Так что я благодарна, дуже задоволена.
Задоволені, так?
Обслуговування на высшем уровне. Так что не бойтесь приезжать. Здесь очень сильно хорошо обслуживают. Э, Люди тут замечательные.
Олена ділиться. Прийшла до центру третього жовтня, а вже за чотири дні вийшла на роботу. У Олександра своя історія.
Дівчата, що тут працюють, до цього ставилися спокійно.
Він працював на металургійному підприємстві.
Вони розуміють психологічний стан.
Потім звільнився з роботи, бо вирішив відкрити власну справу. А за кілька днів розпочалася війна. Назад не взяли. Майже рік шукав роботу, але марно. Каже, знайомий порадив звернутися до служби зайнятості.
У центрі зайнятості роботодавець дає дані, інформацію про те, що йому потрібна людина, людина така, така, така. Мені дали направлення, туди я поїхав. Пройшов стажировку, я їм підійшов тут.
На сьогодні у центрі зайнятості зареєстровані майже тисяча сімсот безробітних. Це вдвічі менше, ніж рік тому, а ось вакансій близько дев'ятисот. І це удвічі більше, ніж у минулому році. Серед безробітних шістдесят шість відсотків жінки. У центрі кажуть, багато вакансій у гірничо-металургійній галузі, переважно для чоловіків. Жінка навряд чи погодиться сідати за кермо БілАЗу чи плавити сталь. Потрібні в місті і медичні працівники – лікарі, медсестри, фармацевти. Є пропозиції для інженерів та бухгалтерів. Потрібні кадри і в сфері обслуговування та громадського харчування – кухарі, перукарі та швачки. Багато пропозицій для водіїв, слюсарів, токарів і фрезерувальників. Єдиний портал вакансій при центрі зайнятості у допомогу безробітним. Тут одночасно десятки тисяч робочих місць на відстані одного кліку.
Це портал, на який викладаються вакансії і центру зайнятості, і таких сайтів, як Робота точка ю а, Work точка ю а, Jobl. Тобто це найбільша база вакансій, яка оновлюється в режимі реального часу, і, звичайно, пропонуємо переглядати вакансії і саме там.
Функціонал сайту дозволяє знайти інформацію про роботу відповідно до регіону, галузі та очікуваного рівня зарплати. Також у центрі працюють за урядовою програмою «Є робота». Вона спрямована на стимулювання підприємницької діяльності та створення нових робочих місць.
Пропонуємо гранти отримати. Це гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч. Їх можуть отримати і ті люди, які ще не є підприємцями, а тільки планують розвиватись. І вже працюючі підприємці, і ці кошти витрачаються на обладнання, на матеріали.
Альона Кукленка під час війни розширила свій бізнес, але прагне більшого. Пройшла у центрі зайнятості співбесіду, відвідала тренінги. Зараз чекає на підтвердження її заявки за програмою «Є робота».
Гроші можна використати на додаткове обладнання. Якщо я його куплю, у мене буде більше такої можливості реалізувати свої такі забаганки, виробляти більше продукції. А якщо більше продукції, це більше робочих місць. Люди можуть знайти роботу. Я додатково це як мінімум дві особи візьму, а так можна розширятися і розширятися.
Загалом за період дії програми «Є робота» вісімдесят чотири криворіжці вже отримали гроші від держави. Загалом це сума у двадцять вісім мільйонів гривень. Ще одна програма в центрі дозволяє отримати нову спеціальність. Людмила Баранова – продавчиня.
Потім були семінари, на семінарах теж інформаційні семінари розповідали про це.
Під час війни потрапила під скорочення. Дізналася про навчання за ваучером. Цей документ дає право на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю. Жінка зрозуміла – це її шанс.
Мені подобається, вчусь Кривбасбуд. Практика зараз у нас. Ну і є робота, запропонували і в Центральному міському районі, і в Саксаганському районі. Я навіть маю вибір.
Ірина Шевченка працює дитячим психологом. Вона скористалася ваучером, аби отримати можливість працювати також з дорослими.
Я поступила на магістратуру, зараз я буду <laughs> навчатися на психолога. Е, Тому що це дуже, мені, ну, здається, критично зараз важно, і важливо в, в країні, де війна, і де у всіх є якісь, ну, важливі, важкі ситуації, і у дітей, і у дорослих, і у мене, можливо, е, треба якусь психологічну допомогу. Я дуже, е, ну, дуже хочу допомагати людям.
До кандидатів на отримання ваучера є певні вимоги.
Особи, яким сорок п'ять плюс, але які не досягли пенсійного віку. Також добавлені такі категорії, як внутрішньо переміщені особи, а також учасники бойових дій і люди, які мають інвалідність. Основна вимога до всіх цих категорій населення – це наявність освіти, освіти професійно-технічної або вищої.
Процес взаємодії центру з безробітними нині максимально спрощений. Громадяни можуть звертатися особисто з оригіналами документів. Чоловікам при цьому обов'язково треба мати військовий обліковий документ. Подається заява про надання статусу безробітного та призначення допомоги від держави. Нині максимальна тривалість виплат по безробіттю – дев'яносто календарних днів. Людина на місяць може отримати до шести тисяч семисот гривень. Особлива категорія зареєстрованих безробітних – колишні військові, які вже не перебувають у лавах Зе Се У.
Ці люди мають досить високий рівень заробітної плати.
В Збройних силах України, і той рівень, який пропонують наші роботодавці, не завжди відповідає їх очікуванням. Це по-перше. По-друге, як тільки вони повернулися, вони потребують деякого часу, щоб відновити своє здоров'я. Але вакансії є, пропонуємо. Є у нас, наприклад, один учасник бойових дій, який навіть пройшов стажування у роботодавця і працевлаштувався. Чотири особи у нас взагалі працевлаштовані, один пройшов стажування і працевлаштувався. Тобто все залежить від бажання і готовності особи приступити до роботи.
У центрі працює єдиний кабінет шукача роботи. В ньому дистанційно можна знайти корисну інформацію.
Буде видна вся діяльність щодо служби зайнятості, а саме щодо надання послуг тієї, тій або іншій особі. Будуть видні всі заходи, які відбуваються в центрі зайнятості, і безробітний сам зможе записатися на зручний для нього час на профорієнтаційні заходи. Також буде видна можливість навчання в освітніх центрах Державної служби зайнятості, тобто в Д Ц П Т О. Видно, на які професії може перенавчитись та або інша особа, якщо захоче скористатися саме навчальними закладами служби зайнятості.
Добре налагоджена робота з реєстрації В П О. Загалом таких до центру звернулося понад дві з половиною тисячі. Більше третини вже працевлаштовані завдяки програмі «Є підтримка».
Це дуже добра програма, яка допомагає і нам, підприємцям, утримати робочі місця і в цей важкий час дати змогу робити переселенцям. На даний момент у нас працює працевлаштовано три переселенця, і за програмою «Є підтримки» я отримала повернення налогів.
Часті гості в центрі – пенсіонери. Статус безробітного вони отримати не можуть, але користуватися всіма послугами, які надаються тут, безперечно. Є робочі місця і для людей з інвалідністю. На сто сімнадцять зареєстрованих трохи більше ста вакансій. Сприяє працевлаштуванню таких клієнтів центру ще одна державна програма. Роботодавець, що працевлаштував людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати компенсацію вартості облаштування такого місця. Презентація своїх умінь і навичок важлива, кажуть у центрі. Допоможе резюме. У ньому слід коротко і грамотно подати найважливішу інформацію, яка переконає роботодавця, що автор резюме саме той, кого шукають.
Якщо ми пишемо мета, ми обов'язково повинні звернути на це увагу, одне-два речення, ми виділяємо слово мета, ми пишемо мету. Якщо це досвід роботи, він повинен бути структуризований, не повинно бути ніяких помилок орфографічних, пунктуальних, друкарських помилок. Не бійтеся себе хвалити, кожна людина унікальна. Позитивні якості необхідні для пошуку роботи, на яку ви претендуєте. Нічого зайвого, не використовувати ніякі абревіатури і професійні сленги.
Воно повинно бути написано такою мовою, щоб люба людина могла його прочитати і зрозуміти.
Є певні правила, що допоможуть при особистій зустрічі з роботодавцем.
Коли людина поводить себе більш впевнено, тобто навіть коли вона заходить до кабінету не крадучись, да, а впевнено відкриває, яким чином вона потисне руку своєму роботодавцю, да, як вона сидить на стільці, це все є певною увагою, на що звертають роботодавці більш-менш, щоб взяти людину на роботу. Тому коли ви розповідаєте про себе, повинні бути впевнені. Я рекомендую трохи навіть вдома потренуватися перед дзеркалом, проговорити певні тезиси, які ви повинні сказати про себе, що є для вас значущими і що буде цікавим вашому роботодавцю.
І найголовніша порада від психолога – не впадати у відчай, якщо лишилися без роботи. Можливо, це початок нового етапу, старт до вдалої кар'єри.
Не боятися отримати підтримку від своїх близьких. Будь-хто, це може бути родина, колеги, друзі. Не боятися спілкуватися і отримувати підтримку від людей, які будуть надалі спонукати вас шукати роботу і не зупинятися.
Ігор Кононенко, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Постфактум.